Зараз найбільше питання в людей виникає стосовно курсу долара, тому що НБУ впроваджує керовану гнучкість обмінного курсу. Що це означає? Наскільки це впливатиме? Чи варто українцям переживати і не тільки? Давайте поговоримо. Нами на зв'язку є Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну от, власне, пане Андрій, скажіть, будь ласка, НБУ впроваджує керовану гнучкість обмінного курсу. І все, що я бачу в соцмережах, все, долар буде дорогий, все повалиться, буде все втридорога, і це паніка в українців.
Ну, дивіться, це абсолютно адекватна реакція на зміни, але треба тут трошки роз'яснити, що відбувається і що може відбуватися в найближчому майбутньому. Перше, до початку повномасштабної агресії ми жили вже там не один рік, а може 5 до 10 років, ми жили в умовах, коли курс гривні до іноземної валюти долара визначався ринком. Тобто Національний банк зрізав тільки отакі, знаєте, пікові різкі кроки, наприклад, коли вона дуже сильно укріплюється або дуже сильно девальвує. Це для економіки дуже корисно, оскільки фактично Національний банк створює розуміння сезонності курсу. Наприклад, ми держава аграрна, до початку війни в нас була металургія розвинута, і це було прив'язувалось до певних сезонних моментів. І, наприклад, ми знаємо, що до літа, десь до липня місяця завжди гривня укріплювалася, а потім до кінця року вона плавно девальвувала через виплати, через надмірну кількість гривні, коли бюджет закривається державний і розрахунки відбуваються. Тому фактично ми до початку війни в цих умовах жили. Що відбувається зараз? Коли почалась війна, звичайно, це стрес, це шок, і Національний банк дуже багато ввів обмежень, в тому числі щодо курсу, фіксації курсу, для того, щоб не дозволити там спекулянтам розхитати ситуацію. І вже півтори роки в умовах цієї війни ми бачимо стабілізацію постійну, підтримку України як на фронті міжнародними партнерами, так і фінансової величезної підтримки, за що ми їм безмежно вдячні. Ми бачимо стабілізацію. І після цієї стабілізації Нацбанк задекларував це, я звертаю увагу, навіть на початку цього року він сказав, коли ми будемо бачити передумови, ми будемо поступово пом'якшувати валютні обмеження. І одне з таких пом'якшень – це сьогоднішній перехід, ну вчорашній фактично перехід до керованої гнучкості. Але на що варто звернути увагу громадянам, пересічним громадянам, українцям? Це, наприклад, на ситуацію, яка була вчора. Вчора якраз був перший день показовий. На початку дня, коли торги на міжбанку розпочалися, були певні такі, скажімо так, хвилювання, а потім вже до кінця дня, коли попит і пропозиція були задоволені, різниця між купівлею і продажем долара звузилася до абсолютно прийнятних меж, і коли Нацбанк по результату дня зафіксував новий офіційний курс, він практично не відрізнявся від того, з яким ми жили фіксованим півтори року. Тому оце так, ну я не знаю, чи мені вдалося простою мовою сказати, але панічних настроїв, які пророкували, вони не справдилися. І я надіюся, і ми десь бачимо, що Нацбанк має всі інструменти, 40 мільярдів доларів золотовалютних резервів – це максимум історичний, який в нас коли-небудь був за час незалежності держави. Нацбанк зараз має можливості, тільки він буде бачити якийсь стрімкий попит або, наприклад, стрімке зниження, він буде на це реагувати і буде вносити свої інтервенції для того, щоб це збивати. В нього для цього є всі інструменти, тому я думаю, що все буде нормально. Але для економіки це рішення дуже корисне, тому що суб'єкти, підприємства, які працюють в Україні, з одного боку, ця умовна фіксація, вона може здаватися ніби корисною, бо тому що ти знаєш, в тебе є курс 36,56, крапка. Але ну, нічого в житті і в природі немає статичного. Українська гривня, вона теж, наприклад, готівковий курс, ми бачили, літом він зміцнювався, зараз він трошечки девальвував ще на основі цих панічних моментів. А і так само офіційний курс. А якщо держава не буде реагувати на сезонні оці фактори, не буде курс реагувати на ці сезонні фактори, це шкодить для економіки. Тому я вважаю, що це рішення було дуже виваженим і воно не зашкодить точно ні громадянам, ні бізнесу в цілому.
А пан Андрій, а то ви кажете, що очікувалася можлива паніка на ринку і зростання долара. За рахунок чого? Це банальні спекуляції?
Ну, дивіться, якщо б Національний банк не зафіксував на початку війни курс долара до гривні, то, ну, дивіться, коли панічні настрої, велика кількість населення може, знаєте, як сніжним комом почати робити такі кроки, які потім важко зупинити. І для цього і є регулятори. Взагалі по всьому світі регулятори, не тільки в банківському секторі, а в цілому, вони якраз не допускають оцих шокових, пікових таких речей, які потім важко зупинити. І фактично, коли Нацбанк, наприклад, на початку війни зафіксував курс, ввів обмеження на заборону вивіду дивідендів, на неможливість, наприклад, купівлі валюти там одномоментно в великих кількостях, наприклад, на те, щоб не можна було з карток. Ми пригадуємо ці всі обмеження, з якими ми стикнулися. Так, можливо, для когось це були певні там труднощі, але в цілому, послухайте, в умовах повномасштабної агресії, в умовах, коли в нас зараз там велика частина ще окупованої території, металургія практично знищена і проблеми з аграрною, з посівною і так далі, ми маємо курс, який від початку війни девальвував всього на 25, там, ну, трошки більше відсотків. Ну, це дуже хороші результати в умовах таких викликів. Тому, звичайно, ну і пік, от вчорашній день, він був дуже показовим. Знаєте, коли ти запроваджуєш зміни, дуже показові є результати першого дня. І от перший день показав, що за результатами цих торгів на міжбанку курс був зафіксований практично в тих самих межах, які були в нас півтори року в умовах фіксованого курсу.
Пане Андрій, до речі, от багато хто з експертів, банкірів, і от вашу думку теж хочу почути, прогнозували, що нас до кінця року долар зросте до 41 гривні. Це були прогнози з урахуванням того, що Нацбанк веде керовану гнучкість, і чи справді до кінця року можливе зростання курсу долара до 41 гривні?
Давайте тут треба розділити це питання на дві частини. Перша частина – це готівковий курс, який ми там, як громадяни, як фізичні особи можемо прийти, купити там $100 за гривню або продати, наприклад, $100 і отримати гривню. Зверніть увагу, цей курс, він відчував всі сезонні фактори, з якими ми до війни постійно жили. До Нового року він долар дорожчав, потім до червня місяця, до липня він дешевшав. Тобто фактично готівковий курс на все це реагував. Офіційний курс, він до цього часу був зафіксований. Тобто, коли гривня на ринку готівковому девальвувала, курс зафіксований. Коли гривня ревальвувала, тобто вона зміцнювалася, курс зафіксований. Розумієте, це ті ризики, які не потрібно додатково нести нашій державі. І фактично, якщо говорити про сам, наприклад, сьогоднішні ці зміни, які впровадив Національний банк, ну, на мій погляд, вони будуть корисними як для бізнесу, так і для громадян. І про те, що там говорять, звідки взялась цифра 41 гривня до долара? Тому що в Мінфіні запрогнозований, назвемо це так, в бюджеті курс такий до гривні до долара. Але дивіться, Національний банк у нас має великий, потужний, незалежний мандат. Для нього ці індикатори, які встановлюють при плануванні Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, це для нього не є указом. Його три головні задачі в Національного банку – це стабільність цін, фінансова стабільність, а далі вже економічний розвиток. І фактично Нацбанк в умовах війни, він це декларував і минулого року, і цього року, він буде поступово повертатися до гнучкого курсу. Це не зараз, не завтра, не післязавтра. Зараз потихеньку послабились деякі умови. А потім ми рано чи пізно прийдемо і до таргетування інфляції, і до того коридору, до якого ми приходили до початку повномасштабного вторгнення. 5 плюс-мінус 1% – це той таргет, який Національний банк до війни тримав і, в принципі, в певні періоди досягав, і це ми бачили. А це ж само собою, коли інфляція 5 плюс-мінус відсотків, то само собою це і низькі ставки по кредитах, і доступні кредити як для іпотеки, для бізнесу і так далі. Це розвиток економіки. Тому я думаю, що ми будемо спостерігати сезонні фактори, з якими ми стикалися до початку війни. Тобто, наприклад, коли влітку гривня зміцнюється, а, наприклад, до кінця року вона має там певну невелику девальвацію, а потім знову влітку зміцнюється і до кінця року девальвує. Це тренди, пов'язані з сезонністю особливостей нашої економіки.
Пане Андрій, а порада звичайному українцю, такому як мені, от, тобто, що зараз ми прекрасно розуміємо, що ціни ростуть, відповідно, кошти важко заробляються, отримуються українцями. В чому ви порадите зберігати свої збереження? Це є гривні, це є долари, чи, можливо, це є євро?
Дивіться, ідеальна порада – це, звичайно, якщо поділити 100% ваших заощаджень, то поділити їх рівно на три кошика рівними частинами в цих трьох валютах, які ви сказали. Але якщо говорити про гривню, бо ми живемо в Україні і ми, в принципі, оперуємо гривню, купуємо все за гривню і так далі. З приводу того, що ціни зростають, ну дивіться, у 22-му році в нас була велика інфляція у зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації. Це було, ну, це об'єктивний факт, і всі це відчули. Сьогодні, у 23-му році, очікування, які прогнозував Національний банк в січні 23-го року, не справдилися станом на грудень і жовтень, на жовтень і вересень 23-го року. Тобто очікування були гіршими на початку року, а зараз ми маємо кращий результат. За результатами, ну десь прогнозами 23-го року, в нас інфляція по 23-му році буде в межах 10,6%. Якщо враховувати, що інфляція – це обезцінення коштів на 10,6%, треба розглядати варіант, як зберегти, щоб дохідність тобі давала більше, ніж цих 10,6%. ОВДП 16-19% дохідності. Ви вже нівелюєте інфляційний момент і плюс маєте додатковий дохід. Депозити в банках теж вони коливаються в межах 14-15%. Ти нівелюєш на 10% інфляцію, 5% маєш додатковий цей. Ці інструменти, вони такі доволі доступні і зрозумілі. Для когось легше депозит, наприклад, там розмістити в банку на різну суму, комусь вже зрозумілий в дії можна купити облігації, ще й таким чином підтримати державу, яка допомагає армії на сьогоднішній момент. Тому я вважаю, якщо про гривню говорити, депозити і ОВДП – це дуже хороший інструмент для того, щоб знівелювати інфляцію в 10%, яка є кращою, ніж ми прогнозували на початку року, і з іншого боку заробити додаткові відсотки на свої заощадження.
А до речі, пане Андрій, якщо ви говорите про те, аби нівелювати для звичайного українця інфляцію, це депозити та і ОВДП, це є облігації внутрішніх державних позик України. Скажіть, будь ласка, чи ризики однакові?
Ну, що означає ризики однакові? Дивіться, депозит, якщо ви розміщаєте депозит в будь-якому банку сьогодні з 63 платоспроможних банків, всі 100% вашого депозиту гарантує сьогодні держава. Тому ризику жодного немає. З приводу ОВДП, ОВДП – це цінний папір, який власником якого, тим, хто випустив його, є Міністерство фінансів. Це гарантований державою Україною цінний папір, який, ну, в нас немає таких випадків, щоб держава не виплатила по купону ОВДП підприємству чи бізнесу його відсотки чи саму суму. Тобто в нас таких, якщо ви громадянин України, довіряєте Україні, вірите в Україну і в перемогу України, то і депозит, і ОВДП, вони є рівнозначно високо гарантованими сьогодні інструментами. Але з іншого боку, я скажу так, а зараз весь світ сплотився навколо України. І на мій погляд, ні Сполучені Штати, ні Європейський Союз не дозволять Україні залишитися сам на сам з нашим одвічним ворогом Російською Федерацією. Я впевнений, що перемога буде. Поки що про час ми не можемо говорити, ми хочемо, щоб це сталося чим пошвидше, але перемога буде точно за нами, і це буде перемога України і всього світу. А тому довіряти українським депозитам і ОВДП можна на 100%.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову. І знаєте, оце от ваше запевнення, тому що ми ж розуміємо, що дуже багато українців просто думають, так, долар трішки зріс, все, треба бігти купувати. Тобто, ще раз заакцентуємо, затвердимо. Перший день був показовим, так, коли ввели керовану гнучкість. Нічого страшного для українців не слід очікувати.
Курс був практично таким самим по результату вчорашнього дня, який був фіксованим протягом 1,5 року. Тому я думаю, що такий тренд і буде залишатися. Але сезонні фактори треба буде враховувати як для бізнесу, так і для громадян.
Пане Андрій, дуже дякую вам за цю фахову оцінку і розповідь, аби звичайні українці зрозуміли, так, що буде з валютою, що буде з гривнею і що далі робити. Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю, з нами був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.